Відомо вам вже добре голову координаційної ради майдану Андрію Хомо. Слава Україні! Сьогодні влада через засоби масової інформації говорить, чи доцільний майдан, чи доцільні ми з вами 45 мільйонів людей, тут які стоїмо, які вимагаємо мирним шляхом припинити війну, припинити, в яку ми втягнені. Брат на брата, вони на крові прийшли до влади. Що ми змінили? Хто зараз орудує на Сході? На Сході орудують банди кадировців, банди мародерів, які профінансовані Єфремовим, Ахметовим і всією Крікою. Де терористи? Терористи сьогодні в Верховній Раді, які фінансують їх. Терористи, які зробили пластичні операції, і ззаду пересадили шкіру на лице і сьогодні вітали президента на інаугурації. Чому вони не в тюрмі? Саме чесніший свободнівець Бахніцький, прокурор. Де ваші дії? Чому вони сьогодні по них не відкриті кримінальні справи? Чому не змінена система влади? Ми кого будемо просити? Скільки ми ще будемо терпіти? Небесна Сотня це була ця крапля, яка переклала десятки мільйонів за 22 роки. Скільки нас сьогодні в Україні? 30-20 мільйонів. Хто скаже? А ніхто не знає. Їм потрібна війна. На цій війні заробляють всі вугільна наркомафія. Чому Литвин? Ми що не знали? Микола Литвин, контрабанда йде, наркотиків. Зброї! Будь-чого! І нам сьогодні говорять, що сьогодні будуть закривали три дні будуть закривали весь кордон брехня за що ті люди утримували заробітну плату. Чому вони дали задню по підписання асоціації по Євросоюзу? А тому, що вони хотіли від Євросоюзу 160 мільярдів доларів, які треба було дограбувати. А Євросоюз сказав, ми вам дамо кошти тільки під реформи. Я вважаю, що ця Україна має майбутнє, коли ми разом з вами візьмемося за роботу, що ми не тільки тут присутні, я голову склоняю перед вами, що ви тратите свій час, що ви підтримуєте. Є на майдані проблеми, але разом з вами ми вирішимо. І сьогодні ми успечені, хто прийшов, роблять заяви. Поваку ми говорили лише 25-го числа. Коли ми вимагали арешту Януковича, три мільярди доларів було проплачено, щоб Янукович виїхав з країни. Хто взяв ті гроші? Сьогодні гопники керують на сході. Я сьогодні звертаюся, я знаю. Нас дивляться у Полченці на сході в Донбасі. Станьте разом з армією. Ми будемо протистояти зовнішньому агресору, коли ми будемо разом. Зачистимо від бандитів на амністію. Вони мають бути в тюрмі і не сидіти на нарах, а засаджувати в карпатах ліси. Степи у ради і працювати на цю державу. Слава Україні! Слава не Молодець! Молодець! Повідомляю вам приємну новину!